Їм не просто не вірять, їх бояться. Троє з чотирьох українців, побачивши їх уночі, воліли би стати невидимими, аби тільки уникнути зустрічі. Мова про українську міліцію. Соцопитування приголомшують. Громадяни бояться тих, хто має охороняти їхній спокій. Вікна намагалися зрозуміти, чому.
Я цілеспрямовано йшов в міліцію для того, щоб покращувати імідж цієї служби, підіймати престиж цієї професії.
Олександр від дитинства марив міліцією. За місяць він стане дільничним інспектором. Тут, у Київському міліційному училищі, таких як він, ідейних курсантів, лише кожен сьомий. 6 із 7 прийшли сюди не через ідею та мрію захищати суспільство. А чого, знає тутешня психологиня.
Всі інші, тому що так, треба, йдуть, щоб кудись влаштуватися. Якщо зглянути там на атестат міліціонера, який йому надається в школі, то це дуже і дуже плачевна ситуація.
Щоби поповнити лави дільничних чи ППСівців, потрібно хіба закінчити школу і відслужити в армії. Далі співбесіда в райвідділку та лікарняна комісія. Усі, хто сильний та здоровий, після цього зазвичай беруться навчати.
Якщо взяти загалом, то, як правило, 4,5 місяці.
За 4 місяці навчать володіти зброєю
Пістолет Макарова складається з магазину. Від'єднуємо магазин.
та битися зі злочинцями.
І 4. Робимо важу руки на зовні.
Ви знаєте, я сам міліцію вже боюсь.
Микола Васильович – легенда карного розшуку.
Чесно слово, і думаю, що опиратися.
Він полковник у відставці, 45 років ловив злочинців.
Йому кому.
Пригадує, раніше, щоби стати хоча б простим дільничним, потрібно було мати ідеальну біографію.
Ми дуже півроку навчились.
66-го, перед тим, як взяти на навчання, на нього зібрали справжнє досьє.
Потрібно було рекомендацію з місця роботи від місцевого відділу міліції і з комсомола, де я жив в гуртожитку, там сусідів попитали, як чи не п'ють, чи то. Поїхали, послали запит до батьків, де батьки жили, сусідів попитали.
Ветеран каже, сьогодні все змінилося. В органи йдуть усі, хто не може знайти собі іншої роботи. І роблять це задля подальшої кар'єри у службах безпеки або банках. Із міліції звільняються за 3-5 років через мізерну платню та відсутність державного забезпечення і навіть медичного страхування життів міліціянтів.
Начальник розшуку райвідділу в Києві, він не знає в обличчя своїх підлеглих. Тому що сьогодні одні, завтра інші. Він сидить на валізах, він не відчуває відповідальність за своє місце.
Така кадрова політика призвела до сумних наслідків. За останніми опитуваннями соціологів фонду демократичних ініціатив, правоохоронцям не вірять 70% українців. Це найгірший показник серед усіх європейських країн. Авторка дослідження Ірина Бекешкіна вбачає у цьому загрозливу тенденцію.
Якщо ця ситуація буде продовжуватися, а недовіра постійно зростає до судово-правової системи, ми можемо бачити взагалі якісь явища самосуду, коли люди будуть брати Правосуддя в свої руки, а це дуже небезпечна ситуація.
Результати соцопитувань украй похмурі. Серед людей, що не довіряють міліції, кожен п'ятий українець говорить, якщо зіткнеться з кричущою несправедливістю, готовий чинити самосуд. Ігор Андрющенко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.